Пенсії для українців – це допомога чи геноцид? Як виживає старше покоління подекуди на менше ніж п'ятдесят доларів на місяць? Та чи залишається їм на що купувати їжу після сплати усіх комунальних платежів, дізнавалися наші журналісти.
Питання пенсій та комунальних платежів завжди стояли гостро для українців, особливо для старшого покоління. Щороку виживати на мізерну пенсію стає дедалі важче, скаржаться люди. Особливо, коли розмір місячного платежу за комунальні послуги сягає, а то й перевищує розмір пенсійного забезпечення.
Получаю тисячі, получаю, а півтори. А, а нікуди не можу сходити. От за рубежом піднімають цю, е, газ піднімають. Така, що була як за рубежом. Ну так піднімайте нам же ж пенсію, газ поділили вже три, три роки поділили, що все не хватає, не хватає, не хватає грошей. А пенсія на місці, на місці, на місці, на місці. А чим же ж платити? Ну чим? Я ж не штампую е, гроші ці.
В середньому пенсійний стаж у літніх людей від двадцяти років. Проте на розмір пенсії це не впливає.
Значить, одна пенсія на комуналку виходить. Її, а на одну пенсію живемо.
А який у вас стаж?
Стаж п'ятдесят, п'ятдесят три роки.
Ого! А яку вам пенсію за тих п'ятдесят три роки платять?
Три, три, три сто.
Працюючи тридцять, сорок, а то й навіть п'ятдесят років, більше ніж три тисячі гривень пенсії люди, схоже, не заробили. І зовсім не важливо, ким ти працював – вчитель, бухгалтер, викладач чи водій. В питанні пенсійного забезпечення уряд всіх урівняв. Так і виходить, що на прожиття у пенсіонерів залишаються копійки, на які ще треба купити їжу, одяг та ліки. Люди кажуть, таку ситуацію можна назвати не інакше, як геноцид.
Називаєш геноцидом, тому що люди неспроможні. Ну, є різні, звичайно, але це далеко не так.
Мирний геноцид.
Зауважимо, навіть пенсіонери не звільнені від сплати податків. Зокрема, усі українці платять П Д В – податок на додану вартість. Непрямий податок, який входить в ціну товарів, робіт та послуг і сплачується покупцем. Та президент, партія якого має більшість у Верховній Раді, замість того, аби використати кошти з податків на достойні пенсії для старшого покоління, яке більшу половину життя важко працювало, влаштовує томос-тури по всій Україні, витрачаючи на це десятки мільйонів гривень. І гаранта абсолютно не хвилює, що це не входить до його повноважень.
Треба не Томас, а треба добробут.
Ну, главное, Томас, нельзя його використовувати в якихось корисних.
Добробут. О! Да.
І, е, ну, якщо откровенно, президент не должен
Вмешиваться в религию. Вот в чем дело.
Ну, взагалі держава не повинна.
О, да.
Церква у нас повинна відділена від, е, да, від, від влади.
Церква, да. Церква самостійна від держави.
То усе піар, то все піар. Ми ж люди все розуміємо, вони не думають, що вони. Ми все розуміємо, <laughs> це все нове.
Експерти розповіли, що томос-тур президента українцям вартує десятки, а то й сотні мільйонів гривень. Відтак, на церковні поїздки Порошенка по Україні ці кошти знайшлися. Проте на гідні пенсії для тих, хто цю країну побудував, грошей немає. Анастасія Кушнарьова, Неля Прокопчук для новин на часі.